Астрологічний прогноз по війні на 8-10 жовтня. В суботу ввечері 8 жовтня місяць війде в Овін. Овін – тот самий войовничий знак зодіака, який пов'язаний з наступом, з просуванням вперед. Тому можна було б прогнозувати з вечора суботи, 8 жовтня, початок якогось сильного просування Збройних сил України вперед. У неділю 9 жовтня, а також в понеділок 10 жовтня, допоки місяць знаходиться в Овні. Також це буде повний місяць, повня у неділю, максимальна сильна рішучість, максимально сильний емоційний підйом. І це повний місяць буде в Овні. Овін пов'язаний з наступом, з просуванням вперед. Тому, скоріш за все, будьте обережні люди, де можуть Збройні Сили України просуватись вперед, мирні мешканці, підіть у безпечні місця на цих вихідних. Далі в Тельці місяць буде у вівторок, 11 і 12 жовтня. Це означає, що у вівторок краща енергія для того, щоб закріплятися на звільнених територіях 11 і 12 жовтня, вівторок, середа. Бо телець для просування вперед швидкого знак не підтримуючий такої енергії, щоб швидко рухатися вперед. Телець означає зафіксуватися. Тому, можливо, така проблема, наприклад, вночі на початку вівторка, що в деяких напрямках, де Збройні Сили України дуже розігналися, вони можуть бути різко зупинені вночі, вранці у вівторок. Взагалом, для битових справ неділя дуже хороший день з усіх цих днів, тому що місяць знаходиться в Юпітері, у війні це означає розширення, розвиток наступу, а для мирних мешканців це означає знаходження якихось рішень, бо Юпітер допомагає знайти рішення проблем. Тому ввечері в суботу і вся перша половина неділі дуже вдалий день для різних справ. А от ввечері в неділі, коли буде повний місяць, можливі конфлікти, тому будьте уважні. На цьому поки що все. Дякую за увагу.